можемо просувати будь-який бізнес, якщо він легальний, звичайно. Да, звичайно. З цією агенцією ми працюємо, бо там класні СММ і вона тільки займається СММ. Так. Хто допоміг тобі в створенні компанії? Нам треба нас створити і нас просунути. Здається поєднувати. Професіоналізм в офісі і все-таки бути гарною дружиною та мамою. Головне, щоб в тебе був інтернет і ноутбук. Хочу, але трошки боюсь. Більшість клієнтів приходять е, за таргетом. Створила колектив. Ну і хто ці люди? Тобто я не просто власниця, засновниця надихаю ідею на всю свою команду. А в мене є основний мій напрямок: це фото, відео, контент. Бізнеси, з якими ти принципово не працюєш. Від створювачів акумуляторів для дронів до питомників, які вирощують крупномірні рослини, вже має досвід співпрацювання з компаніями, які займаються криптовалюти. Ще не один раз з тобою поспілкуємося. Тому Олексій, давай пітен. Друзі, всіх вітаю! КриптоКаратист на зв'язку. Радий продовжити серію наших подкастів, де ми спілкуємося про крипту, блокчейн, технології та бізнес. Сьогодні бізнес має дуже багато інструментів з маркетингу. Це дуже зручно, коли ти просуваєш свій бренд. Ми дуже часто чуємо SMM, таргетолог, чат-бот. Що це таке? Ось про все це. Ми поспілкуємось сьогодні. Я радий вітати в себе в гостях, засновницю та ідейний двигун діджитал агенції Vivid Edge Політіко Аню. Аня, привіт! Привіт, Олексій! Скільки років ми з тобою так, дуже... не бачились і не чулись. І це ж треба таке неочікуване зустріч. Дуже радий тебе бачити. Слухай, в мене просто. Багато запитань, актуальна тема, тому почнемо одразу. Ань, навчалися разом в КПІ, поліграфічний факультет. Потім я трішечки знаю твою гарну, вдалу кар'єру в Держслужбі, дружина, мама двох діток. А сьогодні ми спілкуємося з тобою як засновницею та керівником діджитал агенції. Розкажи, будь ласка, як так сталося, як ти до цього дійшла? Як я до цього дійшла? Ну, д... ну я думаю, що як дійшла до двох дітей, я тобі розповідати не буду. Ось а до діджитал агенції. Ти знаєш, я почала стикатись такою проблемою, коли мені. Особисто для мене потрібні були спеціалісти СММ, і я десь його шукала. Мені потрібно було запускати таргет, і я десь шукала таргетолога. Ну тобто, але врешті-решт я вирішила: а чому б мені на ринку діджитал не запропонувати агенцію, яка закриє всі питання бізнесу? Щоб бізнес не шукав з цією агенцією, ми працюємо, бо там класні SMM і вона тільки займається SMM. Так. З цією агенцією ми працюємо, бо там класні, класний контент, і вони роблять класний контент, але їх треба буде якось зв'язати з СММ. Тому я підібрала команду у себе в агенції, яка робить класний контент, яка добре просуває через смм, яка дає гарні результати по таргету, яка робить графічний дизайн. Сайти, лендінги просувається все, і тобто ми зробили з моїм партнером агенцію, яка, в принципі, якщо бізнес до нас прийде з питанням: нам треба нас створити і нас просунути, ми створимо від логотипа до клієнтів, до першого і до, сподіваюся, не останнього. Зрозуміло, Ань, до самого функціоналу твоєї агенції, ми ще повернемося, але коли от тільки був самий початок, хто допоміг тобі в створенні е, компанії? Ідея була чисто моя. Проштовхнути е, підтримав мене мій чоловік, який завжди забудь, які мої ідеї, ліж би я йому, а хоч би я йому там мізки не виносила вдома. Тому коли йому сказала, що Діма, я хочу, в мене така ідея з'явилася: я хочу створити агенцію, яка б була з діджитал-напрямком, і якраз в той час в нього. О, Компанія розвивалась, і він каже: Добре, давай буду твоїм першим клієнтом, подивимося, як себе це вийде. Круто, да. дуже тобто, в принципі, таким прям поштовх для мене це був мій чоловік. Дякую йому за це. Дякую тобі, та Зрозуміло. До речі, я знаю, що робота, коли ти особливо працюєш над власним бізнесом, займає весь твій час. Чи вдається поєднувати професіоналізм в офісі і все-таки бути гарною дружиною та мамою? Як ти поєднуєш і розподіляєш свій час? Ну, стосовно гарної дружини, це не до мене питання. Ми запитаємо чоловіка окремо. а стосовно. Домашніх якихось справ завжди ну дякувати Богу, у нас є помічниця, яка закриває мені ці питання. А діти, ну діти, вони завжди на першому місці. Бо в чому зручність діджитал агенції, ти не повинна постійно знаходитись в офісі. Головне, щоб в тебе був інтернет і ноутбук. Ось бо ми щодавно ми з молодшим сином були в лікарні, і я могла собі спокійно працювати, тому що був інтернет і був ноутбук. Тому я можу це поєднувати. Це в принципі реально, що було б нереально на держслужбі, на якій я пропрацювала 14 років. В принципі, мабуть, це було основною з з причин, чому я все ж таки вирішила піти працювати на себе. Зрозуміло, але все ж таки я думаю, що і така зручність, про яку ти кажеш, вона звичайно і пов'язана з тим, що в тебе вже є повноцінна готова команда професіоналів. Yeah. Тому в мене, до речі, як людини бізнесу, яка дуже часто користується і розуміє, що таке маркетинг. В мене таке питання. Дуже розповсюджена ситуація, коли я звертаюся. До рекламної агенції, чи то до діджитал агенції, і хочу одразу в одному місці. Мені потрібно закрити одне питання інше, і мені тут починають розповідати, що ой, вибачте, ми займаємося тільки СММ, а ми тут дизайн не робимо. Але ми знаємо якогось дизайнера. Я правильно розумію, що у тебе в агенції, коли приходить клієнт, він одразу закриває всі свої питання, чи це так. Так, значить, перше твоє питання, чи справді так і є? Це справді так і є. І більшість клієнтів приходять е, за таргетом, uh -huh. а потім починається. А ви знаєте, а нам ще потрібен <с новий <с сайт? Ми звісно. А ще ви знаєте, нам потрібно його просувати. Звичайно. Ну тобто, всі завжди приходять з якимось одним запитом. У нас є сайт, на якому є наші кейси, кейси моєї команди, і хто що може робити. І тому, звісно, ми можемо закрити це питання. Ціль агенції в тому і є, щоб не казати, а ви знаєте, знаю я там люднішок, вони дуже гарно роблять там в своєму напрямку щось. А, тому ми вирішили, що нам когось рекомендувати, якщо є ми. Тому да, ми закриємо питання любі питання бізнесу стосовно діджитал-маркетінгу і просування. До речі, пару днів тому звернулись до нас. Це була it школа. Вони впрям хочуть повний комплекс розвитку, але ж ми діджитал-агенція, і тут раптом питання: а чи можете ви зробити так, щоб наші банери, зовнішня реклама, висіла по Києву? І тут дається взнаки мій досвід роботи в надерслужби, де я займалася. Контролем реклами по місту. Відповідно, я знаю ці всі рекламні агенції, які, звісно, ще не закрились ну, через ситуацію так, в країні. Так, так. А, і я можу з ними домовитись. Я знаю, де зручніше розмістити рекламу, де дешевше. Ну тобто, ці всі нюанси я вже можу вирішити. Тому, в принципі, я думаю, що ми можемо виходити вже не тільки в діджитал простору, а вже і назовні. Тобто, да, навіть зовнішню рекламу ми можемо розмістити. Тобто, Ань, чи правильно я розумію, що в твоїй діджитал-агенції клієнт може закрити одразу всі напрямки? Я і моя команда це саме е, ті люди, до яких ти прийдеш, скажеш, у мене є ось такий запит, по якому мені потрібно зробити там, припустимо контент, таргет, запустити рекламу, і можливо через пару місяців створити сайт. Ми кажемо окей, починаємо з чого почати. Що, що найперше, що цікавить в першу чергу? Е, ну як, наприклад, для дівчаток поясню, це, наче, салон краси, в якому всі майстри спеціалісти своєї справи е, і знають, що роблять, і вам не скажуть: знаєте, у нас дуже гарний е, перукар, але колорист він такий собі, тому вам кудись краще піти. Ні, такого у нас не буде. У нас всі майстри знають. Що вони роблять, і тому да, кожен бізнес може до нас прийти зі своїм запитом, і ми будь-який запит закриємо. Ань, ну ти прям дуже сильно розпіарила свою команду, це нормально. Тоді, будь ласка, пару слів про команду. Як ти взагалі створила колектив? Ну і хто ці люди? Колектив створився? Ти знаєш, це той випадок, коли люди прийшли до мене. В принципі, я дуже довго когось не шукала. В мене чудовий партнер, який спочатку був по договору, надавав там якісь послуги. Потім ми настільки співпрацювали з людиною, і якось в розмові воно вийшло так, що він би не проти бути партнером. Його напрямок це якраз сайти, лендінги, таких прям крупних клієнтів, яким потрібен. Швидкий результат по таргету це 100% я віддаю йому. Стосовно команди, це є е, Денис Артем. Вам привіт, які е, хлопці, які займаються сайтами, лендінгами, все, що стосується сайтів. В мене є Марина Провід, таргетолог. І, до речі, у нас вже майже готовий курс по таргету для тих, хто mm -hmm. не хоче платити wow. таргетологу, а хоче сам розрозібратися в цій темі. Також у нас є хлопці, які займаються додатками, Тобто вони зможуть здобути навіть для твоєї крипти. Якщо тобі потрібен буде якийсь додаток, ми, ми тобі можемо це зробити. І графічний дизайн, який зробить і логотип, логобук, ну, тобто все, що пов'язано з графічним дизайном, ці послуги ми теж надаємо. Моя відповідальність це створення фото, відеоконтенту це сценарії, це ведення сторінок СММ. Тобто ти не просто. Керуюча компанії, а в тебе є прям свій функціонал, за який ти відповідаєш. Да, за який є напрямок діяльності агенції, за який відповідаю саме я. Так, да, тобто я не просто власниця, засновниця надихаю ідею на всю свою команду, а в мене є основний мій напрямок: це фото, відеоконтент, сценарії, смм-просування, за який відповідаю саме я. Що ж, тоді давай трошечки понишперемося всередині компанії, і мені цікаві кейси, які ти вже відпрацювала. І звичайно цікаво, чи є бізнеси, з якими ти принципово не працюєш. Я маю на увазі напрямки бізнесів, з якими ти принципово не будеш співпрацювати. Ну, поки що таких напрямків в нас нема. Працюємо ми від створювачів акумуляторів для дронів до питомників, які вирощують крупномірні рослини і везуть їх з Європи. Ну, тобто, у нас широкий діапазон. Да. Тому, в принципі, ми можемо просувати будь-який бізнес, якщо він легальний, звичайно. А, звичайно. Да. От і стосовно. Твоєї крипти її Микалу. ми теж можемо просувати. Бо мій партнер, який відповідає за напрямок ді діджитал, сайти і все інше, вже має досвід е співпрацювання з компаніями, які займаються криптою. Тому Олексій. Зрозуміло, зрозуміло, будемо знати. Да, да. Що ж, Ань, дуже дякую, цікава розмова була. Я сподіваюся, що ми ще не один раз з тобою поспілкуємося, тому що тема маркетингу вона дуже популярна, актуальна, саме головне. І я бажаю успіху твоїй агенції, тобі. Але ще такі питання. В нас в країні зараз ти знаєш складна ситуація, і багато людей починають свій шлях з нуля. І є такі випадки, вони дуже часті, коли людині потрібно щось змінити, і вона боїться. От я би хотів тебе запитати, яку ти пораду? Можеш дати людині, яка вважає, що після 35, бо вона вчилася там на перекорячі? Я не знаю, вона закінчувала якийсь, е, якусь конкретну спеціальність і хоче йти в СММ, е, в маркетинг, але вже боїться, вважає, що все, вже пізно, вже треба йти в ті будні до кінця своєї свого життя. Яку пораду ти, е, ти можеш дати тим людям, які от стоять на шляху хочу, але трошки боюсь? Слухай, я як людина, яка в 40 років розпочала новий бізнес, який не пов'язаний взагалі з її спеціальністю, цим, як, де вона навчалась, можу сказати, так. що треба йти в свої страхи, нічого не боятись, і головне бути впевненим в собі. Бо я колись, коли я тільки починала свій шлях в діджитал-агенції, сказала мені одна людина, ти така впевнена і так впевнено все розповідаєш, що я до тебе прийшла. Тому люди будьте впевнені в собі, знаєте, що ви робите, і не Слухайте тих, хто каже, що не вийде. Бо якщо ви в цьому впевнені, у вас все вийде. Треба йти до свого страху, бо абсолютно, там ми ростемо. Абсолютно з тобою згоден. Класний лозунг, дякую тобі. Радий був бачити. тебе. Я тебе радила бачити.